Вітаємо вас на нашому каналі. Пропоную спільно детально оглянути ось це чудове крісло датського виробника Hjort Knudsen. Це новеньке крісло, виконане повністю в натуральній шкірі. Ми зняли вон дві накладочки на підніжку. Підніжка, здається, зі шліфованого алюмінію. Можливо, я помиляюся. В описі під цим відео міститься посилання на наш сайт. Там є фотографії його збирання, всі необхідні параметри, все, що потрібно. Повністю в натуральній шкірі крісло. Погляньте, який розкішний стан, яка м'якість шкіри. Тут нема сенсу акцентувати увагу детально на шкірі, оскільки крісло новеньке, але тим не менше я вам показую абсолютно все. Ось яка спинка красива. Тут є рычаг фіксування нахилу спинки. Щоб підняти спинку, потрібно спину підняти зі спинки, рычаг натиснути до себе і відпустити вперед. Бачите, спинка підіймається. А для того, щоб спинка опустилась, потрібно сісти на крісло, натиснути спиною на спинку, знову ж таки цей рычаг посунути до спинки, і коли необхідний кут нахилу спинки досягли, відпустити його вперед. І він зафіксує спинку, так як було перед цим на відео. Шкіра просто класнюча. Погляньте. Просто класнюча шкіра. Повністю від А до Я реклайнер в шкірі. Шкірзаму немає. Ось такий красунчик. Таке стильне, делікатне, класне крісло. Як я вже казав, в описі під цим відео є посилання на наш сайт. Тому заходьте, там є фотографії, необхідні параметри і наші контакти. Всім дякую.